Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Наталія Клімчук, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Пані Наталю, хочеться вкотре поговорити, власне, про реформу шкільного харчування. Знаю, що вже не перший рік вона у нас працює. Власне, підсумки минулого року, наскільки вдало вдалося продовжити рух у цьому напрямку?
Дякую. Актуальне питання залишається дійсно на сьогодні, і воно досить є важливим, тому що ми знову ж таки говоримо про здоров'я нашого підростаючого покоління. Ми вже про це раніше говорили. Реформа дійсно розпочата в області з 2020 року, але більш активніше вона запрацювала з 2021 року. І щорічно практично проводиться відповідна робота. Ну, у першу чергу це проводиться органами місцевого самоврядування, нашою обласною владою, де залучаються кошти як місцевих бюджетів, обласного, а також і надходять субвенції з державного бюджету. І ця робота є дійсно великою кропіткою, тому що якщо брати на сьогоднішній день на нагляді 376 закладів загальносередньої освіти, то практично по кожному закладу проводяться певні роботи для покращення організації харчування. Для того, щоб більш детальніше це можна було опрацьовувати на рівні області, було видано розпорядження обласної державної адміністрації щодо ще в березні минулого року щодо розвитку реформи шкільного харчування, тобто практично була розроблена стратегія. До неї був розроблений певний операційний план, де чітко було розписано, з чим займаються всі напрямки, всі гілки влади, точніше. І, зокрема, керівники закладів там, де вони самостійно можуть впливати на ситуацію. Загалом по області це все ведеться доволі так, це проводиться доволі кропітка робота, тому що на кожному етапі, починаючи від керівника закладу чи організатора харчування, який забезпечує харчування, проводиться відповідна робота. І ми це бачимо в процесі таких моніторингів. Вони проводять, на жаль, планових заходів на сьогоднішній день немає, ще триває мораторій, але такі моніторинги відвідування проводяться щомісячно, і за результатами яких ми інформуємо як керівника закладу, керівника територіальної громади і обласну військову адміністрацію, де чітко ми бачимо про кожне порушення, яке є.
Правда, частина порушень залишається перехідними з року в рік. Це знову ж таки стосується певного фінансування. Якщо заклад потребує проведення капітального ремонту, то на це потрібні великі видатки. Як ми бачимо, що в нас є знову ж таки зараз на рівні держави стратегія охоплення гарячим харчуванням значно більшої кількості дітей. Якщо брати харчоблок, не кожен харчоблок спроможний організувати таку кількість приготування страв. Тому це знову є певні незручності для керівника закладу чи органу місцевого самоврядування для того, щоб створити ці умови. Тому
Я вас дещо переб'ю. Є питання. Власне, ви кажете, не кожен харчоблок розрахований на таку кількість страв. Мається на увазі кількість дітей, які навчаються, чи ось той основний перелік, скільки страв повинні бути там забезпечені для харчування, там перше, друге?
на кількість дітей. Так, ну, зараз я це детальніше розкажу вам, щоб це було більш доступно. Значить, кількість дітей. Вся справа в тому, що кожна територіальна громада визначає для себе. Це може бути або сніданок, або обід. Якщо це сніданок, то ми розуміємо, що тут не готується повністю перші, другі страви, і харчоблок не в такому форматі є вже задіяний і має спроможність видавати у вигляді бутербродів, у вигляді додаткових салатів. Це можуть бути овочеві, це можуть бути додаватися окремо молочні продукти, це може бути молоко, йогурти, творожні запіканки, фрукти. І в такому випадку кухня не є наскільки загружена роботою, бо практично частина продукту, який видається дітям, він є в упаковці від виробника. І переробці підлягає в меншій мірі. Якщо це стосується обідів, то ми розуміємо, обід повинен бути повноцінним, це має бути перша, друга, третя страва. І ще в придачу додається обов'язково салат. Тому сьогодні, якщо раніше було безкоштовне харчування для діток перших-четвертих класів тільки пільгових категорій, то зараз завдяки коштам, які виділились для нашої області, це 100 мільйонів гривень, це організоване харчування для всіх початкових класів. Ну, в даній ситуації, кажуть, з кожної ситуації є певний вихід. Департаменту освіти спільно з керівниками відділів освіти районних адміністрацій, з керівниками закладів ці питання детально вивчались і прийняті такі рішення щодо використання такої форми харчування, як кейтеринг. Тобто береться як базова кухня чи кухня, велика потужна кухня, одним словом. Готується велика кількість страв, які передаються вже інший заклад, де має бути створені тільки умови для її роздачі.
Скільки у нас закладів, от, власне, прийняли для себе таку форму харчування, як кейтеринг, аби, ну, скажімо так, обійти оцю можливу реформу через чи нестачу фінансування, чи якісь інші чинники?
Ну, я вам хочу сказати, в нашій більшості випадків, значить, по основному це кейтеринг організований в місті Чернівцях. В районах в нас він наскільки є поширеною формою організації харчування, але в нас є опорні заклади, які також мають таку можливість готувати на базовій кухні і годувати як дітей до дошкільного віку, тобто дошкільних закладів, і шкільного. Тому кожен керівник сам собі самостійно визначає. Ну, і в певній мірі це є набагато зручніше, ніж перевести дітей просто на якесь бутербродне харчування або взагалі залишити дітей без гарячого харчування. Тобто, рахую, що ця тенденція буде і в подальшому розвиватись, тому що вона, як ми бачимо, вона є оправданою і де менше потрібно витрат для того, щоб створити безпечні і якісні умови для приготування і роботи харчоблоку.
От ви говорили про те, що 376 закладів є, які потрапили під оцю реформу шкільного харчування, і про те, що фінансування десь недостатнє для того, щоб впровадити реформу в повній мірі. Наскільки великим ще досі залишається дефіцит і з якими основними проблемами, ну, власне, під час перевірок зіштовхуються працівники кухні, що того чи іншого обладнання чи не вистачає?
Ну, якщо брати загалом, якщо брати середній відсоток, він залишається все рівно досить високим. Що стосується кількості виявлених порушень, це починаючи з набору приміщень, можливостей, про які ми говоримо, набір приміщень – це мали би бути відповідні цехи, це ремонт мереж водопровідних, каналізаційних, забезпечення якісної належної вентиляційної системи, забезпечення холодильним, морозильним і технологічним обладнанням, то цей відсоток є досить високим, він становить в області 79,2. Але ми розуміємо, що це загальний відсоток. Якщо брати по конкретних моментах, ото, що я називала попередньо, то все рівно відсоток залишається високим, але він з року в рік знижується в частині проведення модернізації, в частині закупівлі обладнання, Бо я говорила про такі великі порушення, мається на увазі, які потребують великих затрат. Але сюди ввійшли і порушення, які стосуються дрібнішими. Це заміна столового кухонного посуду, розділового інвентаря, там створення умов для дотримання особистої гігієни, як для діток, так і для працівників. Тобто це елементарні встановлення додаткових рукомийників або заміна там декількох дошок, не обов'язково того, що їх достатньо повинно бути відповідно до кожного виду продукції, який готується. Це може бути частково, але вони війшли просто в цю цифру і вони загалом. Також сюди цей відсоток порушень стосується і ведення самої документації, яка ведеться на харчоблоці, починаючи з бракіражу сирої продукції, яка завозиться, і потім вже продукції, яка готових страв, які видаються на харчування. Наступне – це так само обов'язково проводиться розрахунок дотримання норм харчування. Медичний працівник це повинен робити щомісячно. Якщо брати за основу чотирьохтижневе меню, тобто це йде розрахунок по відповідності меню і то, що саме отримали діти. Щоденне, таке складається щоденне меню. І не завжди це щоденне меню відповідає чотирьохтижневому перспективному. Чинників багато може бути різних. В першу чергу це може не пройшов тендер по закупівлі якогось певного харчового продукту, він в процесі. Наступне, якийсь збій відбувся у виробника, який не своєчасно поставив продукцію. Це може бути молочна продукція, це можуть бути овочі. Тобто, залежно від цього, воно може не дотримуватись. Але є можливість проводити заміну даного продукту одного на інший. Але знову ж таки, коли проводиться заміна, не завжди та сама калорійність буде відповідати тому попередньому продукту, який повинен був би надійти для споживання для дітей. Тому є таких багато нюансів.
Якщо ми вже з вами заговорили про чотирьохтижневе перспективне меню, коли лише впроваджували цю реформу, говорилося про те, що це буде за рецептурою Євгена Клопотенка. Наскільки реально вдалося втілити її саме в такому вигляді, як планувалося, і чи отримували якісь відгуки, фідбеки від дітей щодо того, чи смакує їм така їжа, адже воно десь відійшло від того звичного, що було ще в наш час, коли там в школі було пюре і сосиски, і за Клопотенком це би мало бути здорове харчування.
Так, дійсно, якщо брати нове оновлене меню і збірник, який розроблений Євгеном Клопотенком, він далеко відрізняється від попередніх меню, які складалися. Тут були враховані всі вимоги щодо кількості споживання дітьми як хліба, картоплі, Практично страви є майже несоленими і без цукру. Заборонені такі, як напівфабрикати категорично. Не використовуються м'ясні вироби в готовому вигляді, як м'ясний продукт, а використовується тільки сире м'ясо для приготування страв. Є так само передбачено споживання, як є і курятина, так само є і свинина, і теляче м'ясо. Тому асортимент страв, які готуються сьогодні, він є значно більшим. І також при приготуванні страв використовуються спеції, які ніколи не використовувались. Чомусь сказали, що діткам це заборонено, а на сьогоднішній вони активно використовуються. Використовуються також різні олії, це може бути і рапсова, це може бути і лляна, тобто для приготування салатів. Використовується насіння соняшнику, насіння гарбуза, які також багаті певними вітамінами, які дітки також можуть споживати. Молочні продукти, які в свій час використовувались в достатньо невеликій кількості, в основному це могли бути молочні каші і творожні запіканки, то зараз цей асортимент є значно більший, багато використовується так само йогуртів. Якщо подаються ті самі творожні запіканки, вони робляться у вигляді пудингів, тобто з добавленням сухофруктів, і вони є значно смачнішими і естетичнішими вони виглядають, і дітям це подобається. Хочу сказати, що от, будучи на харчоблоках, спілкуючись з дітками, ми завжди починаємо розмову, щоб ви собі розуміли, дитина завжди розкаже тобі правду. Ти ніколи не почуєш від працівника харчоблоку чи адміністрації закладу, яке саме харчування. Тому що кожна людина працює на своїй ділянці роботи, і вона вважає, що ця робота проводиться якісно і має бути все добре. Але оцінювачами є діти. Повірте мені, відгуків якихось поганих ми від дітей не чули. Єдине, що ми чули від наших колег, котрі бувають, ну це стосується більше наших гірських районів, тому що є діти, які привикли до своєї їжі, тобто є свої національні традиції. І не завжди діти декотрі розуміють, тому що не в сім'ях не готуються такі страви, але в всякому випадку, спробувавши, діти все рівно споживають цю їжу і всі отримують якби задоволення.
Тобто гірські райони не мають можливості, скажімо так, адаптувати це шкільне меню під звичні для себе страви.
Ні, вони його адаптують, вони просто, ну, якщо брати збірнику, є достатньо велика кількість страв, тобто кожен підбирає під себе. І сказати такого, що вони не харчують дітей повноцінно, ми про це не можемо говорити. Тому що, якщо брати, наприклад, приготування, в них, як ви розумієте, більше використовуються каші, брати Вижницький, наприклад, район чи Путильський, але Вони це також розподіляють рівномірно для того, щоб дитина могла споживати всі продукти рівноцінно і рівномірно. Що стосується, хотіла також сказати, ну, в всякому випадку ви питали, чи це відгуки дітей. Ну, якщо б в нас була якась питання щодо якісного харчування, чи не сподобаються ті чи інші страви, ці питання можливо обговорювати. У нас є батьківські комітети. Тобто батьки спілкуються з дітьми. Такі питання можна піднімати на рівні колективу і свої пропозиції надавати керівнику закладу, які будуть враховувати в подальшому при розробці нового меню. Меню також можна розробляти. Меню розробляється сезонне, і якщо є такі переваги у якихось батьків і є прохання, я думаю, їх можливо також враховувати. Головне, щоб дотримувались норми. Також є окремо розроблене меню Міністерством охорони здоров'я і не вже погоджене, тому є заклади, які використовують їхнє меню. Тобто це є право кожного керівника чи відділу освіти, чи територіальної громади, чи ради міської, там, чи районної. Тобто кожен має право визначати для себе самостійно.
Як відбувається, от, власне, процес вибору ось цих страв для меню, там, від моменту того, що, до прикладу, навчальний заклад розуміє, що незабаром, там, умовно, через місяць розпочнеться новий навчальний рік, тобто треба зробити підготовку до цього з розумінням там сезонності продуктів, там, кількості дітей, і водночас розробити оце чотирьохтижневе меню. Скільки часу взагалі займає ось цей процес і наскільки він важкий в умовах сьогодення, там, якщо ми говоримо окремо про місто Чернівці і громади області?
Ну, хочу сказати, підготовка самого меню там є дійсно кропітка робота, тому що розрахунок повинен проводитись на щоденне харчування, тобто ми беремо, мама, 5 робочих днів одного тижня, якщо це чотирьохтижневе, тобто це 20 днів і практично воно не повторюється. Воно може повторятися третій, четвертий тиждень, але перші 2 тижні рідко воно співпадає. Значить, з рахуванням починаємо з того, що є порядок організації харчування і є норми харчування, де розписані, є певні додатки, де чітко розписані норми. Тобто вікова категорія дітей обов'язково вказується, тобто у нас є діти від групи від 6 до 7 років, від 7 до 10, до 11 років і так далі. Залежно від категорії дітей робиться розрахунок по калорійності. Цю роботу повинен проводити технолог.
Ну, на сьогоднішній день я не готова зараз сказати забезпеченість технологами у нас в області, але проблема така ще існує. Але я знаю, що в цьому плані досить чітко працює департамент освіти та науки, яка проводить свої навчання, семінари. Ми також нас запрошували на такі навчання, семінари, де вони чітко опрацьовують з кухпрацівниками, з медичним персоналом, який допомагає в складанні таких меню, і це опрацьовується чітко. На сьогоднішній день воно, якщо брати самі норми і додатки, в яких вони розписані, воно практично як відкрита книжка. Там дуже чітко прописано все, і там написано, наприклад, яйце повинно використовуватись одне впродовж цілого тижня. Тобто вже працівник чи технолог, чи харчоблоку, він вже проводить розрахунок. Якщо м'ясо повинно бути щоденно, в залежності воно може бути курятина, яке воно дивиться по категорії, і там чітко прописано. М'ясо курятини тричі в тиждень, свинина там раз, наприклад, телятина також один раз. І вже відкориговується. Складаючи таке меню, потім його треба запровадити і провести чітко розрахунки щодо калорійності, не тільки самої загальної калорійності, а щодо вмісту жирів, білків і вуглеводів. І вони повинні всі співпадати. Значить, коли таке меню вже є розроблене, воно затверджується керівником, або це керівником закладу, мається на увазі школи, є у нас різноманітно, воно до нас органи місцевого самоврядування різноманітно віднеслись до цієї тематики погодження і розроблення меню. Є заклад окремо розробляє для себе, може розробляти і на сніданки і окремо, і на обіди. Є заклади, де окремо кожен не розробляє. Територіальна громада створює одне меню, наприклад, для 10 своїх закладів, для дошкільних закладів і для загальносередньої освіти. І їх дається на погодження. Якщо брати Чернівецьку міську раду, Чернівецька міська рада розробляє самостійно, в них є технолог, яка розробляє це меню і подає його на погодження. Наші спеціалісти, і в тому числі і наше управління, ми їх розглядаємо, але хочу вам сказати, для того, щоб перевірити, наскільки правильно є все прораховано, наскільки правильно є використання кожного продукту до тих норм, це є кропітка також робота, бо це потребує 2-3 дні, де треба посидіти, прорахувати все і подивитися, чи наскільки воно відповідає нормативам, які є. І хочу назвати цифру за минулий рік. У нас їх було 1070 меню на область.
Велика така цифра.
Велика цифра і вражаюча, тобто є багато меню, з якими ти повинен їх опрацювати. Якщо ти бачиш, що є недотримання по тих чи інших продуктах, ти його повертаєш на доопрацювання, його доопрацьовують, його тобі повертають знову, ти його дивишся повторно. Але хочу наголосити на тому, що, чесно кажучи, оці ті навчання, які проводяться департаментом освіти, які проводяться нашими спеціалістами, вони дають свій результат. Якщо в нас ще перші роки, коли вона тільки почала заходити, у нас було порядка до 30% були таких меню відхилених, то в цьому році їх тільки, мені здається, до 4%. Тобто це практично, порівнюючи з такою цифрою, це в 8 разів чи більше навіть зменшились. Тобто ми бачимо, що і технологи, і кухпрацівники, медичний персонал, керівники закладів, організатори харчування, вони навчились правильно це робити. І це радує.
Ви сказали про те, що департамент освіти проводить такі навчання там для технологів, зокрема щодо якось покращення їхньої роботи. Власне, чи передбачає ця шкільна реформа, реформа шкільного харчування, вірніше, якось підвищення кваліфікації для самих кухонних працівників, тих людей, що безпосередньо щодня контактують з їжею, готують її, аби вона дійсно відповідала тим нормам, які передбачені цією реформою?
Так, звичайно, це проводиться. Ну, почнемо з цього, що є утворені окремі, якби, навчання, семінари проводяться безпосередньо тільки департаментом освіти. Вони на своїх базах. Це училище 8-го, це також в Глибоцькій, в самій Глибоці також є профтехучилище, на якій базі вони проводять такі навчання. Залежно від виду продукції, які працюють працівники, вони їх навчають. І в них є, наскільки мені відомо, свої окремі такі курси, де вони також проводять такі навчання, що вони... Я не готова сказати, в якому вони форматі чітко проводяться, я думаю, це освітяни би краще це розповіли. Але вони проводять такі навчання і розуміємо, що ми на одному з такому були присутні. Навіть так само самі студенти 8-го училища розказували, як правильно готувати ту чи іншу страву. Це був показовий такий навчальний процес приготування декількох страв саме з збірника Клопотенка. Були кухпрацівники, де показували поетапно, як проводиться обробка, первинна обробка, вторинна обробка. Тобто все це поетапно було показано в сам технологічний процес. Тобто це досить важливо, того що, хочу сказати, модернізація харчоблоків не тільки закупівля нового обладнання, а осучасненого обладнання. Це обладнання, яке дає набагато швидше приготувати страву. Це певні комбайни, які працюють, це пароконвектомати, які дозволяють приготувати страву набагато швидше, і тут є висока температура, яка може вбивати всю мікрофлору, яка могла би залишитись при приготуванні на звичайній сковороді. Тобто прожарка могла не відбутись наскільки ретельно, якби вона мала пройти. Тобто є такі моменти, і вони, хочу сказати, ми бачимо, що це досить добре і позитивно. Чернівецька міська рада до цього досить так активно залучається, і вони стараються максимально купляти хороше обладнання.
Які виклики ви бачите в подальшому впровадженні цієї реформи от на майбутній рік, скажімо так?
Ви знаєте, сказати виклики, ну, рахую, що робота, яка розпочата, вона повинна продовжитись, і ця стратегія, яка є затверджена розпорядженням голови обласної військової адміністрації, вона розроблена до 27-го року. Тобто цей процес буде тривати поетапно, і знову ж таки в більшості випадків залежить все-таки, ми розуміємо, від фінансування. Наступне – це забезпеченість кваліфікованим персоналом, який зможе працювати і готувати якісні безпечні страви. Наступне, на чому би хотілося зупинитися, напевно, все-таки, що стосується створення оцих кулінарних хабів, базових кухонь, великих, потужних, які дадуть спроможність охопити і приготувати більшу кількість страв. І це дасть можливість харчувати більшу кількість дітей. А я бачу тенденцію до цього. Якщо ми хочемо мати здорових діток, то краще дітей початкових класів, якщо зараз це розпочата така робота, забезпечити їх безкоштовним харчуванням. Це не то, що дитина з собою в боксі принесе і перекус зробить якийсь, а з'їсти повноцінно гарячу страву, це, я рахую, досить велико. Звичайно, не готова зараз сказати, от, можливо, це Департамент охорони здоров'я має такі цифри, не готова сказати, що стосується, чи наскільки в нас от з реформою харчування покращився стан здоров'я наших діток. Бо якщо брати попередні показники, ми знаємо, що є проблема із серцево-судинними захворюваннями діток, і є захворювання шлунково-кишкового тракту. Тобто є багато таких моментів, які, можливо, вже і покращились.
Ну, але ми розуміємо, що одноразове харчування в школі не є запорукою того, що дитина буде здоровою. Це залежить також і від харчування в домашніх умовах.
Да, це така спільна робота.
Так.
Я вам дякую, пані Наталя, що знайшли час до нас прийти. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Наталія Клімчук, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось.